Да, кооператив кооперативом. Які зараз от вообще розценки на те, щоб гараж там, допустим, якийсь, да, купити?
Ну, я не експерт, но по цінах приблизно розумію, що ціни такі, що як наче війни немає.
Не орендувати, а купити.
<laughs>
Вроде би робота йде, да, заробітки йдуть.
От ми, допустимо, у Дніпрі, да, один із нормальних кооперативів, таких, що там, де шевеляться, роблять все. Ну, в основному ціни ростуть із-за ділків. От як на мене, ділки — це председателі, да, тих чи інших кооперативів, які викупляють, строють, здають і диктують уже свої правила ціновій політики. Да? В основному це строються бокси з ямами або з великими воротами бокси, да, щоб можна було підйомник поставити і так далі. Понятне діло, що за десятку купити на дві машини нереально в нормальному місці. Ну, приблизно, да?
Ну да.
Ось деяким цвітом покрасив чувак. <laughs> Не знаю, чи купив, чи знімає. Ну, покрасив таким кольором, що я ну його нахер.
<laughs>
От. Ну, ось дивись, ось бачиш ряд.
Слухай, ну.
Ось от. Тут длина 9 метрів, мабуть, немає, не знаю. Може, є 9 метрів, ну тут одна машина отак по ширині, то есть ти будеш ходити. От я знаю, що отут десь один із них продається за 10 тисяч доларів, і він продається, мабуть, вже год чи два.
Ого, та ти що? І ніхто не бере, да?
Ну, хоча, я тобі скажу, там, де малярка була раніше, купили його за, я не пам'ятаю, 25 чи 27 доларів. Ну там під 3 чи 4 машини. В общем, такі два бокси. Ну, один великий, один такий, як пристройка, Бог його зна. Ну, то есть ціни, щоб ти розумів, я не знаю, по ціні квартири практично. А по факту тут сарай і ворота, все.
Слухай, ну я хочу тобі сказати, що навіть за оренду от беруть таку плату дебелу, а хоч би кожен біля свого участка хоч чуть-чуть якби дорогу, да, зробив. Ну ось невозможно знімати.
А це нікого не цікавить. Ось, допустим, коли зима підходить, допустим, в кооперативі є там, тут, да, тут придбали трактор чи що там, я не знаю.
<laughs>
Я взагалі не знаю, як воно все це должно відбуватися в цілому. Ну, по ідеї, трактор якийсь там невеличкий є. Но де наш ряд, де ми знімаємо гаражі, да, условно, там ніхто й не прогортав.
Ну так.
Хоча ж люди ставлять машини і беруться плата за місце чи за гараж там раз там в год, чи я не знаю, що там. У мене гаража, собственно, немає именно в городі, щоб я тут умнічав і щось, що я знаю. Я не в курсі. Ну, я одне знаю, що раз в год там вони платять за землю, чи що воно там, що він там є, як воно там. А по факту дороги убиті, яма на ямі. От, допустим, другий кооператив, трошки менші там гаражі, мало боксів, і він віддалений, да, від
От города, скажімо так.
Да, трошки далі. Там уже дешевші гаражі.
Ну тільки ж, понятно, дешевше, бо добиратися далі.
Ну, хто просто знімає, щоб поставити машину, це йому треба вже пройтися так нормально, спортом зайнятися, скажімо так.
Ну.
<laughs> Собственно, ми якраз туди їдемо.
Ні, ну з другої сторони, що, це хорошо.
Все зависить ціна від того, ну, як на мене, допустим, це смотря де в якому районі знаходиться цей кооператив і так далі. Ну, я в багатьох районах Дніпра працював, знімав гаражі. І на 12 кварталі, і на Кротова, і в центрі, і зараз на лівому берегу, і в районі Фрунзенського знімав. І зараз знімаю вже давним-давно на лівобережному 3. Бачиш, дзвонять люди. В общем, така ситуація.